Друзі мої, будемо на роботі готувати собі обід. Сіточка така. Викидаємо заміноване м'ясо, замариноване в спеціях і... Ми сметану кидали чи майонез? Ну, коротше, щось кидали, дивіться, яке. Те, що треба, красотіща. Будемо їсти, смакувати. У нас сьогодні такий обід. Так, як це правильно? Друзі, ставимо наше м'ясо сюди, будемо запікати. Але як на постой на зло, у нас завжди, коли маємо пожарити тут м'ясо, вітер у нас починає крутитися, але нічого, надіємось, не згорить. Друзі, будемо ще жарити бараболю. Так, мій напарник поїхав в магазин за кетчупом, то сам кидаю бараболю і сам знімаю. Так, дивимось. Красота, те, що надо. Друзі, кидаємо до нашої бараболі гриби і цибулька. Шампіньйони чи шапаньйони. Шапаньйони, коротше.